Весна вже травень почала, співає, квітне, пахне, грає. І так багато скрізь тепла, і радість всюду визирає. Над квіткою гуде бджола, метелик крильцями тріпоче. Природа зразу ожила й нести красу у всесвіт хоче. Бо де ще є така краса, чарівність і справдешнє диво? Бездонні сині небеса, в них вітер шелестить пестливо. Бо де ще є такі дива і такі пісні дзвінкі пташині? Туман ріку оповива, повсюду трелі солов'їні. Весна у літо перейде, бо їй лишилось небагато, а красне літочко прийде, і в нас на серці буде свято. Доброго ранку, мої любі друзі! Бажаю вам гарного настрою та доброго дня!